Мій перший апгрейд в цьому житті. Боже, як я довго цього чекала. Практикувала одну практику. Я хотіла перевірити, чи ця практика працює. Я уявляла, як я лечу бізнес-класом. Но я навіть не підозрювала, що це буде такий прекрасний, шикарний, розкішний бізнес-клас. Це ж треба було, скільки потрібно було мені мужності і смітливості підійти до стійки реєстрації і спитати, чи можу я зробити апгрейд із економ-класу у бізнес-класу. І мені дали відповідь позитивну і за хороші гроші, як то кажуть. Ви знаєте, я просто кайфувала. Реально, я не могла повірити, що все відбувається навколо мене. Прекрасний чай, запашний аромат, запах в бізнес-класі, люди, абсолютно все. Я просто кайфувала, плакала, їла, плакала і знову їла. Я кайфувала кожною хвилиною. Я не спала ні одну хвилину. Мені було летіти 7,5 годин. Ви думаєте, я заснула? Та де? Я сиділа, дивилася, хоча до мене підходили, декілька разів запитували, чи все окей, можливо, щось випити. Можливо, мені потрібно якісь навушники для тиші. Мене все влаштовувало. Ви бачите, косметичка Гая. Це ж треба було, сама земля мене вела. Боже, я кайфувала абсолютно від усього. І я думала, як же всесвіт працює. Можна жити у двох реальностях. В тій, коли ти економиш на собі, тому, в принципі, і економ-клас, і в тій, коли ти на собі не економиш. Но не економиш не тільки фінансово, а абсолютно своїм мисленням. Боже, я вам не можу передати. Зараз тут буде 1 500 000 фотографій. Я фотографувала абсолютно все. І тепер діло доходить до піжамульки. Піжамулька, звісно, була класна. Відчуття неймовірне. Я кайфувала в цій піжамі просто неймовірно. Мені подобалося там абсолютно все. Я навіть словам передати не можу. І кава, і шоколад. Звісно, я плакала, це зрозуміле діло. Я плакала по через 10 хвилин, як тільки усвідомлювала, де я знаходжуся, а що я обираю. Мені принесли навіть якусь мазь від мозолів. Абсолютно, абсолютно все про мене піклувалося. Все мені приносили, давали, неймовірна кава, шоколад, абсолютно все. Ну, звичайно, ви повинні подивитися, як то я п'ю каву, як не це. Там ще взагалі буде 508 фотографій. Ну, я вам хочу показати, як я кайфувала для того, щоб передати ці емоції, що це реально, і це реально абсолютно для всіх. Боже, там було все, абсолютно все прекрасно. Ножки відпочивали, я відпочивала, максимум уваги, все абсолютно підходить. Я тільки дивилася і думала, головне, щоб ще летіти, ще летіти, ще летіти, щоб ще летіти. Я тільки кайфувала, щоб це було подовше і довше. Дивилася фільми, насолоджувалася, знімала себе і то, що дивлюся. Абсолютно кожною миттю я насолоджувала, я вдихала запах цього бізнес-класу. Я проживала емоції, я дякувала Богу, дякувала наставникам, і я знову просто кайфувала. Впав телефон, звичайно, я ж не блогер. Я пробую вам знімкувати абсолютно все і зліплювати потім ще це докупи. Но саме цікаве було, як я регулювала отово крісло. Ви розумієте, натискала 508 кнопок, які там є.
Я і опускала крісло і піднімала. Саме цікаве, що я опускала і піднімала ще й стіну, яка розділяла мене із одним прекрасним мужчиною. І коли я зробила це двічі підряд, звичайно, він вже зі мною заговорив. Потім я слухала дуже уважно, що він говорить. Я нічого не розуміла, але робила вигляд, що розумію. І далі продовжувала, коли закрила стіну, очікувати. А очікувала я їди, тому що реально то, що з меню мені дали, я замовила все: перше, друге і компот. Я не знаю, чи треба було одну позицію замовляти, чи дві. Я замовила всі вісім. Я хотіла спробувати абсолютно все. Я чекала, чекала, коли ж мені принесуть їду. Це не мені і знову ж не мені. І я очікувала оце терпіння, коли повний рот слини. Нарешті, ура, принесли мені їду. Ви що думаєте, я їм суп? Та я не їм суп, але тут я їла все. Боже, я насолоджувалася, це найсмачніший суп в моєму житті, найсмачніша вода в моєму житті, найсмачніше масло. Все абсолютно було неймовірно. Це був суп із грибів, щоб ви розуміли, які я теж не дуже люблю. Но це було просто неймовірно. Я їла все абсолютно. Ну, добавки не просила. Подивіться, який суп. Це ж треба, ну просто як ресторанівська їда. Щоб я так жила завжди. Я й хліб їла, хоча я хліб не їм. А це саме цікаве. Боже, цим я кайфувала вообще. 55 хвилин я просто роздивлялася і їла, насолоджувалася. Смак, аромат, скоринка. Ну і, звісно, пад тай. Як не замовити пад тай, я вже як істинна тайка замовляю пад тай. Це не алкоголь, це просто apple juice. Кава найсмачніша, а десерти, боже, мати рідна, це просто неймовірно тає в роті. Я просто насолоджувалася цим моментом, і я матеріалізувала, матеріалізувала ще більше, візуалізувала. Подивіться, подивіться, як класно. Ви що думаєте? Я одна не спала, всі люди сплять. Добре, що хоч я не плакала вголос і не сміялася вголос, що я їх всіх не побудила. Ну я насолоджувала кожним, кожним моментом. Думала, згадувала і знову плакала. Я не знаю, скільки я разів там ревіла в тому бізнес-класі, але то було від щастя. Я просто наповнювалася, наповнювалася цими емоціями, цим запахом і візуалізувала. І що візуалізувала? Я думаю, одним словом, якщо це так працює, значить, я буду зараз в літаку візуалізувати, коли я вийду з аеропорту, мене, значить, зустрічає чоловік, відкриває мені двері машину, прекрасний Мерседес Брабус. Я навіть там собі задумала G63, і я думаю, отак, раз я це навізуалізувала з допомогою однієї практики, значить, я можу собі реалізувати і інше. Це мене не втішило, що ще мало лишилося, але я продовжувала їсти і пити, як ви бачите зараз. І візуалізувати, що коли я вийду з літака, мене зустріне машиною Мерседес чорний Брабус. І що ви думаєте, я виходжу в аеропорту і подивіться, що я бачу? Брабус. Но я до кінця не довізуалізувала, що він має бути не на виставці, а я маю в нього сідати.